Guten Tag, Kinder. Діти, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо урок другий, Stunde zwei, Wie geht's? Як справи? В першому уроці ми повторювали фрази, як запитати, як тебе звати. Wie heißt du? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Як тебе звати? Mein Name ist. Ich heiße, мене звати. А сьогодні в уроці другому ми поговоримо про настрій та будемо працювати з сторінками восьмій та на сторінках восьмій та дев'ятій за нашим підручником і вже зможемо запитати про ім'я іншої людини, звернутися до старших осіб, запитати про справи в однолітка або старшої людини, сказати, як мої справи. Що ж, почнемо з справи першої. Höre das Lied. Нас чекає пісня, а в нашому інтерактивному підручнику не тільки пісня, а й невеличке відео. Ми знаємо, як користуватися нашим інтерактивним підручником. Якщо у вас виникають будь-які питання, як знайти, як завантажити інтерактивний додаток, ви можете мені написати. Що ж, Aufgabe eins. Все так само. Stunde zwei. Wie geht's? Як справи? Schau dir das Video an, hör zu und sing mit. Подивимося, прослухаємо та підспіваємо.
Wer ist das? Wer ist das? Das ist Lara, das ist Lars. Wer ist das? Wer ist das?
Запитання, так? Wer ist das? Wer ist das? Хто це? Das ist Lara, das ist Lars.
Ist Lars. Wer ist das? Wer ist das? Das sind Melanie und Max. Wer ist das? Wer ist das? Das ist Lara, das ist Lars. Wer ist das? Wer ist das? Das sind Melanie und Max.
Тобто в нашій пісні співалося а, про дітей. Wer ist das? Хто це? Wer ist das? Wer ist das? Das ist Lara, das ist Lars. Wer ist das? Das sind Melanie und Max. Max. До речі, ми можемо Імена пригадати, які ось у нас є, натискаємо. Чи було таке ім'я, чи нам підходить, чи ні. А ні. Ларс. А те, що нам не попадається, відправляємо на, нагадую, головні слова я, так, на, ні. Перевіримо себе. Ja, das ist richtig. Це з нашої пісні. І сьогодні, як я вже казала, говоримо про наші справи. Як же запитати? Ось наші два питання. Прослухаймо.
Wie geht's?
Wie geht es dir?
Wie geht's скорочено, або wie geht es dir? Wie geht's? Wie geht es dir? Як справи? Як у тебе справи? Wie geht's? Wie geht es dir? Як справи? Як у тебе справи? Або, коли ми запитуємо старшу людину,
Wie geht es Ihnen?
ще раз.
Wie geht es Ihnen?
Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Ihnen – вічлива форма. Повернемося ще раз. Wie geht's? Wie geht's? Це може питання бути до подруги, до друга, товариша, однокласника. А це вже до когось старших. Wie geht es Ihnen? Прослухаємо ще.
Wie geht es Ihnen?
Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? І варіанти відповіді. Бачимо, що смайлик посміхається. Sehr gut.
Sehr gut. Prima.
Prima, sehr gut. Ми можемо також посміхнутися в екран. Sehr gut, prima. То дуже супер у нас справи.
Gut. Ganz gut.
Good, ganz gut. Добре, досить добре. Звичайний смайлик. І останній смайлик, він такий якийсь злий.
Es geht.
Nicht sehr gut.
Es geht nicht sehr gut. Таке собі, не дуже добре. Es geht nicht sehr gut. Він скривився смайлик, сумує.
Ще раз подивимося три реакції. Sehr gut, prima. До речі, я забуваю, що у нас також на картках є переклад, тому якщо я десь на уроці не натиснула, ви вдома можете натиснути, перевернути картку, прочитати, що написано. Дуже добре, чудово. Sehr gut, prima. Gut, ganz gut. Добре, цілком добре. Es geht, нормально. Або nicht sehr gut, не дуже добре. І всі дані фрази ми запишемо в наш робочий зошит. Ось тут, як показано. Wie geht es dir? Danke, gut. Навіть обережно можна взяти олівчик та дуже легесенько в повітрі навести по екрану, так? Ми не наводимо прямо на екрані комп'ютера. В повітрі наводимо літери. Danke, gut, danke, prima. Ще раз, питання, яке ми сьогодні вивчаємо. Wie geht es dir? Як справи? Wie geht es dir? Як справи? Danke, gut. Danke. Prima. Ще раз поєднаємо, що в нас є. Я читаю питання, ви думаєте, який це смайлик. Wie geht's? Danke. Super. Супер, смайлик супер, супер смайлик. Тому поєднуємо їх разом. Wie geht's? Danke. Gut. Звичайний gut. Wie geht's? Leider nicht sehr gut. Не дуже добре. Перевіряємо себе. Ja, das ist gut. Noch einmal, ще раз. Трошки інше, бачите, у нас фраза з'явилася. Wie geht's? Наше питання не змінюється, тільки варіанти відповіді. Danke, prima. Prima. Це означає супер, чудово. Wie geht's? Danke, es geht.
Wie geht's? Danke. Ganz gut. Перевіримо. Das ist richtig. Das ist sehr gut. Тобто ще раз. Є дуже багато слів, як сказати, як в тебе справи, питання, wie geht's? І ми кажемо там prima, super, якщо все супер, або просто good, ganz gut. А коли сумуємо, то nicht so gut, nicht sehr gut. So, повертаємося трошки до нашого підручнику. Ось також, бачите, це ми пропрацювали три вправи. І вправа четверта, яка в нас є в підручнику, це також бачимо навушнички Hören, ми її прослухаємо. Wir haben Tina, Max und Claudio. Прослухаємо зразок і розіграємо діалоги. Повернемося так, щоб розуміли, де ми працюємо. Прослухаємо про Тіну.
Wer ist das?
Das ist Tina.
Hallo Tina, wie geht's?
Danke, gut.
Danke, gut. І у кожного є картка. От, наприклад, ця дівчинка Клаудія Prima. Wer ist das? Das ist, і ми беремо наш приклад Клаудія. Hallo, Клаудія. Wie geht's? Danke. Prima. Далі цей хлопчик Ян. Sehr gut. Wer ist das? Das ist Jan. Hallo, Jan. Wie geht's? Danke. Sehr gut. І так далі. Давайте проробимо всіх. Тут у нас ще двоє. Макс, gut. Все так само. Wer ist das? Хто це? Das ist Max. Hallo, Max. Wie geht's? Як справи? Good. Danke, gut. Rita, nicht sehr gut. Wer ist das? Das ist Rita. Hallo, Rita. Wie geht's? Danke. Nicht sehr gut. Звичайно, ми кажемо, можливо, не таким оптимістичним голосом nicht sehr gut, можливо, щось трапилося, так? Nicht sehr gut – це коли там щось недобре. So, dann hören wir besprechen. І тепер нам необхідно зрозуміти, в кого який настрій. Ось, бачимо, що коли настрій супер, не дуже, і такий посередній настрій gut. So, wir haben Kevin, Jana, Frau Wilmer, Frau Kühn. So hören wir.
Dialog eins.
Hallo Kevin.
Hallo Jana, wie geht es dir?
Danke, gut. Und dir?
Danke, gut, вона сказала. Jana ist gut.
Danke, auch gut.
Auch gut. Kevin auch gut.
Dialog zwei.
Guten Tag, Frau Kuhn.
Діалог два. Другий діалог.
Guten Tag, Frau Wilmer.
Wie geht es Ihnen?
Danke, sehr gut. Und Ihnen?
Danke, es geht.
Es geht. Підходить. Ja, sehr gut. Тобто ми підставили смайлик, який нам підходить. І, звичайно, ми можемо розіграти діалог з тими людьми, що зображені на картках. Guten Tag, Herr Hage. Guten Tag, Frau Laps. Wie geht es Ihnen? Використовуємо друге питання, оскільки це ввічливе звертання. Бачимо, вони дорослі. Es geht. Und Ihnen? Sehr gut, danke. Тут у нас дівчата, однокласниці, я Кристина und Лена, тому ми скажемо Wie geht's? Hallo, Christine. Hallo, Lena. Wie geht's, Christine? Gut, danke. Und du? Auch gut. Також добре. Frau Kunz, Lian. Bei Frau Kunz це його вчителька. Guten Tag, Frau Kunz. Guten Tag, Lian. Wie geht es Ihnen, Frau Kunz? Sehr gut. Und du, Lian? Es geht. Ось такі діалоги, звичайно, є різні варіації, як ми запитуємо про наші справи. І прослухаємо ще один, я розумію, багато на сьогодні слухання. Останній діалог прослухаємо та розставимо його, як він має бути. Орієнтуємося по першим словам. Поки що ми не читаємо так багато. Ми кажемо або danke, hallo, danke, gut, hallo, Вероніка, hallo, Christian. So hören wir.
Hallo, Veronika.
Hallo,
Трошки тихіше.
Christian. Wie
Hallo, Вероніка.
geht's?
Danke, gut. Und dir?
Danke, auch gut.
Danke, auch gut. So, hallo, Veronika. Hallo, Christian. Wie geht's? Danke, gut. Und dir? Danke, auch gut. Wie geht es dir? Male dich selbst und einen passenden Smile.
Як ваші справи? Намалюйте відповідний смайл. А, звичайно, ми вивчали тільки такі основні три реакції, так, коли там смайлик дуже посміхається, super, prima, або коли gut, або коли там сумує смайлик, nicht sehr gut. Ви можете намалювати свій унікальний смайлик і пояснити, що це він буде означати, який це буде ваш настрій. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.